Всім привіт! З вами DjКавун. Сьогодні будемо говорити про безкоштовну гілку, яку вже анонсували нам Wargaming. На заслужену нагороду подарують абсолютно всім ще одну гілочку. І давайте сьогодні розберемося, які гілки найкраще зараз підходять для того, щоб їх забрати і насолоджуватися грою. І одразу на початку відео я хочу подякувати всім тим, хто зараз допомагає мені розвивати канал, хтось донатить, хтось робить репости, хтось на стрімах допомагає. Дуже вам велике дякую. Особлива подяка – це Юра Пірат, Юра Редліс, Женя Бульдог, Віктор Артогік, Діма Бекс та багато інших гравців. Дуже вам велике дякую. Завдяки вам я і продовжую робити відео. Ну а тепер давайте зробимо такий собі невеличкий топ, тому що якщо я буду розповідати абсолютно про кожну гілку, це відео затягнеться на дуже великий час, а я цього не хочу. Давайте так, ті танки, які я вважаю актуальні і вони достойні для того, щоб їх забрати, сьогодні більш детально і поговоримо. Ну і почнемо з гілки, яку я можу порадити абсолютно всім. Танки зараз дуже непогано себе почувають в рандомі, і це гілка Тайпа п'ять. Type п'ять Heavy. Чудова машина, я отримую задоволення, уже навіть назбирав двісті тисяч досвіду. Коли буде одинадцятка, я вже буду готовий. Дивіться, гілку всю апнули в цілому, тут непогані гармати, так, це повільні машини, але вони типу непогано броньовані і чудові гармати. Десяточка взагалі просто прекрасна. Дуже багато і снарядів відбиває, і ще й накидує непогано. Тому цю гілку зараз я вам раджу. Ну а тепер давайте по порядку. Почнемо з Ягі Е сто. Чудова машина, можна сказати, навіть унікальна. Тут прекрасна гармата. Дивіться, пробиття чотириста двадцять це кумулем, найкраще пробиття у грі. Також висока дуже разова шкода, тисяча п'ятдесят з пострілу. І ця машина іще має якесь бронювання. Дивіться, у нас немає в грі ультимативного бронювання, яке буде відбивати абсолютно всі. Я вважаю так, якщо танк відбиває п'ять, шість, сім снарядів у грі, це вже значить, що він непогано броньований. І або відбиває там три тисячі шкоди за бій, це вже непогано броньований танк у нас у грі. Тому, якщо ви прям шукаєте щось таке супер броньоване, то таких танків у нас у грі майже немає. Можливо, тільки в якихось там позиційних ситуаціях можна щось буде відбивати. Ну, про це ми поговоримо трошки згодом. В цілому ця гілка непогана. Тут і вісімка цікава, і дев'ятка така собі більш-менш, хоча сам носій гармати слабенький, тому що у нас багато танків є з таким корпусом на восьмому рівні, і там вони вже себе погано почувають. То що тут казати про дев'ятий рівень з таким корпусом?
Але сама десятка непогана. Далі переходимо до гілки Мауса. Якщо вам потрібно зараз прям дуже непоганий одинадцятий рівень, то ви можете розглянути саме цю гілку. Ташенрате, мені дуже сподобалась ця машина, одна з найброньованіших машин. Тут у нас є і чудова гармата, і абілочка непогана, фугасиками типу можна стріляти іще. Має чудове пробиття кумулятивом, просто у Мауса цього немає, тут під калібр триста одинадцять. Але я читав такі коментарі, що багато хто каже, типу Маус класний, Ташенрате фіговий. Ну, для мене це точно ні. Ташенрате, як на мене, на дві або на три голови вище за Мауса. Сама гілка, як на мене, вона не цікава саме заради чисто одинадцятого рівня, ну, можливо, десятку, хтось такий геймплей, якщо любить, ви можете розглянути. А от саме одинадцятий рівень мені подобається. Наступна гілка, яку я можу порадити, це гілка е сто. Чудові машини, які підходять як для новачків, так і для досвідчених гравців. Уже починаючи з п'ятого рівня, тут всі машини чудові і важко, можна сказати, броньовані. Тобто ті машини, які будуть відбивати навіть якісь снаряди. Окрім Тигра першого, тут бронювання недостатнє, але тут високий запас міцності, один з найкращих на рівні, і також чудова гармата, яка точна і пробивна. Далі у нас машини, які можуть уже тримати удар, яких навіть десь апнули, наприклад, Тигра другого, тепер він дуже швидкий, у нього непоганий корпус захищений, чудові гармати, як у Тигра другого, так і у Е сімдесят п'ять, Ен Ел Де у Е сімдесят п'ять непогано броньоване, якщо ставити його в ромбік. Е сто чудова також машина, підходить абсолютно для всіх, і бронювання тут чудове, і дві гармати на вибір, є більш ДПМна з альфою п'ятсот тридцять, і є гармата з високою разовою шкодою сімсот п'ятдесят, але Д П М тут уже не такий високий. Ну і бронювання останнім часом, я от погравши на цьому танку, частенько почали мене пробивати ось сюди. Дуже часто прям магнітить почала оця планочка і сюди пробивають. Як ви бачите, тут бронювання двісті три. Все інше, під, якщо ви ставите ромба, ця машина доволі непогано танкує. Тому цю гілку я можу порадити абсолютно всім, і вона актуальна навіть буде в дві тисячі двадцять шостому році. Але одинадцятого рівня поки що немає, але в майбутньому він буде. Так, далі гілка у нас із сім, тільки, напевно, заради одинадцятого рівня. В цілому одинадцятка непогана машина, а гілочка, як на мене, ну вже така собі, типу норм, але є цікавіші. Саме заради одинадцятого рівня можна цю машину прокачати. Тут і бронювання, і нормальний кумулятив триста двадцять п'ять, Тому що ІС сьомий апнули, але все одно це під калібр триста одинадцять. Ну і машина типу є механіка проста, тарану. Так, звісно, що ви використовувати її по ка де не будете, але в цілому ця гілка нормальна, просто нормальна, можна її також розглянути. Далі переходимо до американців. Дивіться, знову ж таки, для новачків я можу порадити гілку Т сто десять Е три. До речі, відео про цю ПТшку є на каналі, хто хоче, можете переглянути. Так от, гілка чудова, дивіться, починаючи з восьмого рівня, тут важко броньовані машини з чудовим Д П М, з чудовим пробиттям, але немає у нас башти. Але от бронювання тут одне з найкращих у грі, особливо у десяточки. Це ПТшка, у якої дійсно непогане бронювання. Якщо ви будете ховати ен ел де і станете десь в бійницю, але або десь від насипу зіграєте, то ця машина може витримувати дуже багато пострілів. Тому цю гілку я також раджу до прокачки, особливо для новачків. Ну і також є аналог у нас, типу те ж саме, як у Т сто десять Е три, такі ж самі гармати, але тут є башта. Але бронювання, знову ж таки, вже тут буде заслабке, якщо порівнювати його з тим же Т сто десять Е три. Тому для новачків я раджу розглянути саме цю гілку, для більш уже досвідчених гравців гілку Т сто десять Е чотири. Також я можу порадити гілку важких американських танків на чолі з Т сто десять Е п'ять, і тут у нас уже є одинадцятий рівень, який також непоганий. В цілому концепція цього танку, починаючи з шостого рівня і аж до одинадцятого, не змінюється. Дуже кріпкі башти, ви можете грати від кутів нахилу гармати, тут у всіх з цим все чудово, і мінус десять, і мінус вісім, ховаєте корпус за насипом, граєте від рельєфу, все це цей танк може. Дуже простий у використанні, і всі, прям всі машини, вони чудові. Тому як для новачків, так і для досвідчених гравців я раджу цю гілку. Також хочу сказати декілька слів з приводу йохів. Непогана гілка, підходить знову ж таки для всіх, і для новачків, і для досвідчених гравців, але це тільки якщо у вас немає цієї гілки. Також непогана гілка, ну це вже для досвідчених гравців, Т п'ятдесят сім Heavy. Саме десятка тут чудова. Всі інші танки, ну вони далеко посередні. А от десяточка прям дуже люта, тут гармата просто божевільна, барабан на чотири снаряди з пробиттям на кумулятивах на голді триста сорок, перезарядка всього барабану двадцять дві секунди і перезарядка між пострілами дві секунди. Це найшвидша, можна сказати, гармата на дикому заході. Ну, коротше, цікава саме гармата в цього танку. От з бронюванням тут все неоднозначно. Для досвідчених гравців раджу, для новачків ні. Також у нас є гілка Паттона, дивіться, знову ж таки, тут всі машини до десятого рівня Посередні, далеко посередні, здоровенські, картонні, можна сказати, машини. Ну, вони не прям картонні, але можна сказати, що картонні. Щось та й можуть відбивати, але прям надіятися на це бронювання не варто. Плюс тут немає маскування, машини великі, високі, тільки десятка тут непогана і одинадцятка. Якщо вам потрібен саме десятий та одинадцятий рівень, тоді також можна розглянути цю гілку, але для новачків я її не раджу. Із французів я навіть не знаю, що порадити. Типу, непоганий бачат, саме десятка. Якщо нормально апнуть А С Ікс оцей сорок тонн, тоді, можливо, також можна придивитися до цієї гілки. Але зараз чисто заради десяточки, напевно, не варто дивитися на цю гілочку. Ну і тут, окрім цього, напевно, я не знаю, нічого порадити і не можу. Переходимо до британців. Тут є непогані гілки. Дивіться, класична гілка суперконя, починаючи з восьмого рівня. Тут прям дуже чудові машини, які грають і від башти, і чудові Д П М, і чудові гармати, точні, і непогано танкують баштою, і кути нахилу мінус десять, і немає такої здоровенської командирської башти, як у Т сто десять Е п'ять, тому також можна розглянути. Але дивіться, тут нема одинадцятого рівня, а у Т сто десять Е п'ять є. Але це класичні танки, класична гілка, чудові всі машини, також її можна розглянути як новачку, так і досвідченому гравцеві. Хоча, напевно, у досвідчених гравців ця гілка вже давно викачана. Якщо ви хочете щось подібне до суперконя, але вже з ізюмінкою, так сказати, ви можете розглянути гілку Канопенера. В цілому тут типу все саме, як і в суперконя, але є бісячі лючки, в які, ну, доволі легко залітають снаряди супротивників. Але тут є ще і механіка двох гармат, ви можете переключатися між режимами. До речі, на ходу ви можете одразу двома гарматами стріляти або одиночні постріли робити. Ну і тут є одинадцятка. Хоча хтось каже, що типу одинадцятка гірша за десятку, а хтось каже навпаки, тут уже таке діло. Коротше, ця е, гілка також непогана. Також можу порадити гілку Центуріона, але дивіться, тут тільки десятка, дуже чудова машина, всі інші танки посередні, далеко посередні. Якщо вам саме десятка СТшка потрібна, то Центуріон Action X непоганий апарат. Це такий собі Леопард, тільки у вас ще є якесь бронювання башти. Все те ж саме майже, і швидка ця машина, і точна, і ДПМна, але ви щось можете іще і відбивати. Також я хочу порадити вам е, гілку світляків. Саме світляків, це Мантикора, це світляк, найнепомітніший танк десятого рівня, здається, якщо я не плутаю. І ця машина дуже люто світить. Якщо вам треба робити або ОБЗшки, або щось таке подібне, ця машина підійде найкраще для тих, хто хоче постояти в кущиках і підсвітити. Напевно, одна з найкращих машин саме для пасивного засвіту. Переходимо до китайців. Тут я можу виділити непогану е, гілку важких е, китайських танків на чолі з Б З сімдесят п'ять і є доволі непоганий апарат одинадцятого рівня Б З сімдесят дев'ять. Дуже багато хто його хвалить. Якщо вам потрібен одинадцятий рівень, ви можете розглянути і цю гілку. Але коли я проходив ці танки, вони мені не дуже сподобались, тому що тут гармати дуже прям криві. Якщо ви не дивитесь на одинадцятий рівень, то тоді краще обрати гілку е сто. Там теж і альфа є, можливо, да, швидкості не вистачає, тому що тут ракетні прискорювачі. Цей танк, звісно, буде набагато швидший за е сто, але по бронюванню і по точності гармати е сто, як на мене, цікавіший. Але ця гілка також варта уваги. Якщо ви розглядаєте саме десятку та одинадцятку, можете придивитися і до неї. Про японців я казав, чудова гілка Тайпа п'ятого Heavy. Переходимо до танків Чехословаччини. І я хочу виділити тут тільки одну гілку, яка мені дуже подобається. Це гілка Т В П Т п'ятдесят п'ятдесят один. Унікальні машини, можна сказати, дев'ятка і десятка – це чудові апарати. Вісімка, сімка – фігня, тільки продати одразу. Так от, в чому фішка гармат цих машин? Дуже швидкий час перезарядки між пострілами. Наприклад, у десятки це півтори секунди. Тобто ви чотири постріли робите за чотири з половиною секунди. Чудова прям гармата, цікавий геймплей на цих машинах, вона швидка, тому раджу також придивитися до цієї гілки. У поляків я, напевно, зараз не можу порадити гілку К С шістдесят три, тому що вся гілка включно до десятого рівня, ну це дуже посередні танки. Тільки десяточка ще більш-менш цікава і нормальна. І тут є, до речі, механіка цього газотурбінного двигуна. Ви, типу, дуже швидко їздите, ну, з цим, в цьому режимі. Треба переключати режими, ну і плюс тут, ну, такий танчик, типу, посередній. Тому розглядати його, напевно, не варто. Також можна розглянути гілку важких е, танків Польщі на чолі з шістдесят Т П. Тут всі машини доволі непогані. Фішка цих е, танків висока разова шкода, уже починаючи з восьмого рівня. Тут у нас, е, не пам'ятаю, чи чотириста тридцять альфа, тобто трошки вище, ніж у інших танків на рівні. Ну і вісімка, дев'ятка, десятка непогані апарати можна також розглянути, якщо у вас уже все є із того, про що ми поговорили. Так, шведи, напевно, тут я не можу порадити нічого, хоча, типу, всі ці танки, вони нормальні, але їх, напевно, зараз в першу чергу не треба брати. Кранваген, як на мене, трошки вже не такий, як був раніше, тому що його нерфили, чогось йому не вистачає от зараз. Але танк цікавий, башта не пробивається нічим, кути нахили гармати мінус дванадцять, але все одно, як я й казав, чогось йому не вистачає. Ну і італійці, що я можу порадити тут? Саме десятка чудова і дев'ятка тут гілка Мінотавро. Цю гілку ви можете також забрати, якщо ви любите геймплей важких танків. Дуже чудові тут башти у цих танків, які не пробиваються майже нічим. Е, дуже непогано себе почувають в рандомі. Ось цю гілку я можу порадити. До речі, як і для новачків, так і для більш досвідчених гравців. Напевно, всі інші танки, ну, вони типу непогані, але не варті уваги. Ну і висновок. Для новачків в першу чергу раджу взяти Тайпа п'ятого Heavy із німців, гілку е сто або Мауса, якщо вам потрібен саме одинадцятий рівень. Також е, можу порадити із американців для новачків Т сто десять Е три. Також гілка Т сто десять Е п'ять, чудові апарати. У британців це гілка суперконя або канопенер. Тут ви обираєте самі, якщо треба якась механіка, канопенер, якщо більш класичні танки, то тоді суперкінь. Ну і також Мінотавру, напевно, це для новачків. Для тертих калачів, які грають на результат, я можу порадити Т п'ятдесят сім Heavy, Ес Т Б один, це тільки заради десяток. Дуже чудові машини, на яких можна дуже люто нагибати. Ну і також Т В П п'ятдесят п'ятдесят один. Ну а на сьогодні все. Кому було корисно та цікаво, ставте вподобайку. Дуже дякую за перегляд. До нових зустрічей і всім добра.